Івано-Франківську другий рік поспіль проведуть проєкт «Серцем єдиним ми – Україна». Його мета – підсилити національно-патріотичне виховання школярів, підтримати обдарованих дітей та сприяти їхньому психоемоційному розвантаженню.
За умовами конкурсу школу може представляти лише одна команда у складі до 10 учнів старших класів. Їхнє завдання – це підготувати творчо-дослідницький проєкт про українського захисника різних епох, свого земляка. Це може бути письмова робота чи відео, які оцінюватимуть відповідно до вимог. Про них було повідомлено всі навчальні заклади. Також команди мають представити свій логотип і підготувати творчий номер, який може поєднувати елементи театрального, вокального, хореографічного, музичного напрямів.
Творчі здібності молоді оцінюватиме професійне журі, до складу якого увійдуть військові, діячі культури та педагоги. Конкурс відбуватиметься у кілька етапів.
Спершу територіальний, відтак його переможці змагатимуться на районному рівні, а тоді кращі з команд ліцею Прикарпаття виступлять на гала-концерті. Ще одна новинка цього сезону. Розширюємо перелік учасників конкурсу. У третьому етапі братимуть участь команди-переможці серед закладів професійно-технічної та фахової передвищої освіти.
До конкурсу будуть залучені й діти з родин захисників.
Також наш проєкт матиме своїх амбасадорів, дітей з родин захисників, які популяризуватимуть конкурс та підтримуватимуть команди своєї територіальної громади. А найцікавіші моменти будуть опубліковані в соціальних мережах. Уже незабаром конкурс матиме власну сторінку. Більш детально про це повідомлю згодом.
Участь в проєкті можуть взяти усі охочі. На переможців чекатимуть подарунки та незабутні подорожі. Уляна Фицик, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».